Мої дорогенькі, вітаю вас з Новим роком і насправді... Насправді багато чого хочу вам розповісти сьогодні. Я дуже сентиментальна людина, а тому буду старатися тримати себе в руках. Якщо округлити, то півтора роки назад я створив цей канал і близько року тому почав активно ним займатися. Сімрейсинг для мене був мрією. Мрією нереальною, нездійсненною і дуже дорогою. Що ж говорити про сімрейсинг, якщо ще два роки тому я і приставки не мав. Повертаючись назад, років так на два, якщо б мені сказали, що я стану одним із найбільших ютуберів по Гран-туризму та й в цілому сімрейсингу, я б посміявся та попросив не тягти прикола. Але зараз я хочу подякувати вам за те, що ви в мене є. Знаєте, можливо, я не до кінця розумію цей обсяг або забуваю, але мій канал – це уособлення вашої лояльності і моєї працьовитості. Сотні, а можливо навіть тисячі годин було витрачено на те, щоб змонтувати всі ті фільми, що є на каналі. Десятки тисяч гривень задонатили мені ви, мої любі донатори. На більше ніж тридцять тисяч годин надивились мого контенту мої любі глядачі. Більше десяти активних спонсорів підтримують канал прямо зараз. В дві тисячі двадцять п'ятому році це відео стане останнім, і на цей момент це стане чотириста вісімдесят п'яте відео на каналі. За цей час я зробив чотириста чотири шорти і випустив вісімдесят одне повнометражне відео. Напевно, я просто навіть не вірю в цей обсяг. Не вірю, що маленький хлопчик з маленькою мрією і мінімальними навичками монтажу досягнув таких результатів. В цьому році я досягнув позначки в п'ятсот сімдесят тисяч переглядів. Насправді, дуже невеличка цифра, як для міжнародного сімрейсера. Але повторюсь, я перший в ніші українських ігрофільмів. І так, на початку мої перші відео, вони були просто жахливі. Але якщо б я з чогось не почав, ви б ніколи не побачили Тенету без надії, мою найкращу гонку, битву на межі чи того ж самого привида. І це знак для вас, якщо ви вагаєтесь чи почати якусь справу. Пам'ятайте, краще з чогось почати і пожалкувати, ніж думати і згадувати про втрачені можливості. Цей канал створювався для поціновувачів в ніші, яка мало розвинута, так ще й українською мовою. Наш канал став буквально першим, почавши робити ігрофільми українською. На початку переважна більшість рекомендували мені робити контент російською, бо розвиватися буде легше, але обравши українську, я ні про що не жалкую. Дуже сподіваюся, що мій канал – це далеко не останній настільки творчий підхід до сімрейсингу, і я постараюсь і надалі прикладати зусиль, щоб розвивати цю нішу.
Але я не хочу вам брехати. Я, власник каналу ClamGame, у дві тисячі двадцять п'ятому році досягнув шалених результатів. Я ставив планку на цей рік по підписникам лише дві тисячі, а нас вже вісім тисяч. Але я вигорів, дуже сильно вигорів. Можливо, я досягнув тієї точки розвитку в керуванні авто, якої хотів, і поки що не можу зрозуміти, куди рухатись далі. На жаль, мені не близьке поняття задротства. Я не поціновувач витрачання десятків годин на кожну з трас, щоб змагатися з найкращими. Це вбиває творчість, і для мене це критично. На жаль, за цей рік в мене так і не з'явилося рекламних кампаній. Я зробив все можливе з точки зору розвитку і контенту, і насправді я ні про що не жалкую. Але через вигорання в наступному році контенту гарантовано буде менше. Мені жаль це говорити, але допоки я не знайду цілі, допоки в мене не з'являться гонки, заради яких я буду готовий витрачати сотні годин в монтажі, я буду вигорати. В цьому році я спробував випускати відео стабільно, і безумовно це принесло свої плоди. Але дві тисячі двадцять шостий я хочу присвятити творчості. Тому очікуйте меншу, набагато меншу кількість контенту. Але й приготуйтеся, тому що в мене стане набагато більше часу для створення. А це відкриє нові можливості. Окремо хочу сказати дякую донаторам, завдяки яким я отримав змогу купити собі кокпіт, кермо і в цілому розвиватися. Чесно, ви найкраще. Така аудиторія, як ви, це золото. Окей, е, що ж, а тепер я хотів би пройтись по моїм номінаціям за цей рік. І, до речі, буду радий почитати вашу думку на ці номінації в коментарях. Перше, найпопулярніше авто із фільмів. Друге, найпопулярніше відео на каналі. Третє, найулюбленіше відео на каналі. Четверте, найсильніша гонка на каналі. І п'яте, останнє, асоціативна марка авто з каналу. Відповідаючи на перше питання, для мене найпопулярнішим авто із фільмів стало Nissan Silvia в шикарній лівреї від Пандемоніума. Той чемпіонат став для мене дуже крутим як з точки зору вмінь, так і в цілому розвитку каналу. Щодо другого питання, найпопулярніше відео – це, безперечно, Тенет без надії. Витративши близько сімдесят, а можливо навіть і всі сто годин на монтаж цього фільму, я дуже радий був нарешті потрапити в рекомендації і показати, що український контент не поступається іноземним. Відповідаючи на третє питання, хоч я і хочу сказати, що мої найулюбленіші фільми – це «Привид» або «На межі можливостей», я оберу «Аутсайдер». «Аутсайдер» став першим фільмом, який став максимально творчим і досить сильним для мене проектом. І, до речі, справді хорошою гонкою.
Відповідаючи на четверте питання, найсильнішою гонкою я вважаю для себе безумовно першу частину прориву. Тюнінгована супра, безліч помилок і дуже атмосферна траса. Це та атмосфера, яку я, скоріш за все, вже ніколи не зможу відчути. Ну а щодо асоціативної марки авто з каналом, звичайно, це Subaru. Ну, come on, без коментарів. Просто Subaru. І знаєте, сценарій закінчився, і мені насправді нема чого вам сильно сказати. Ну, я справді вам дуже вдячний за те, що ви в мене є. Мені жаль, що я вигораю, і жаль, що канал не буде розвиватися такими темпами, як розвивався в цьому році. А можливо, я вам навішав якоїсь лапші на вуха, і насправді він буде розвиватися ще краще. Я не знаю. Але те, що я вам хочу сказати, це пам'ятайте, що без вас нічого цього ніколи б не було.